Добрий день.
Добрий день.
Отже, ми зараз з вами влаштуємо зразковий розгардіяж. Допоможете мені? Живе собі хлопчисько мишеня, що мріє свої мріянки щодня. Ви б, скажімо, віддали б комусь свою мрійку?
Ні. Я також люблю помріяти та їсточки.
Губа. А зараз мені будуть потрібні два помічника. Мишасько! Це
І це дуже сильно цікаво.
Мишасько кожному із нас. Мишасько! Як тебе звати? Мишасько вам сподобався?